Так, маю отакого корчика. Продам, кстати. Так, зараз покажу, що там робить, що ні. Екран весь робить, є такий сколчик, але можна переклей зробити. Сенсор сюди робить. І ще тут не робить сімка, бо це операторський. Такі спеки, сто двадцять вісім гіг, дванадцять гіг оперативки. Тільки то, що мінус, що сімка не робить, треба розблоковувати. Кого цікавить, пишіть.